Розділ 25. Ти зі мною розмовляєш? Звісно, ти щось хочеш сказати? Іноді дивлюсь на те, як живуть люди довкола мене, і дивуюся, невже всі ми неодмінно маємо лишати по собі сліди руйнації? Людей псують не тільки тато з мамою, містере Ларкін. Мені наче полуда з очей упала, і я побачила, що чи не кожна людина несе на собі жорстокі шрами кохання, яке або ми втратили, або інша людина забрала його із собою в могилу. Віл залишив свій слід на всіх нас, тепер я чітко це бачила. Не навмисне, ні, але оскільки він не хотів жити, то так сталося. Я кохала чоловіка, який відкрив для мене світ, та він кохав мене недостатньо, щоб лишитись у ньому. І тепер я боялась покохати чоловіка, який зможе полюбити мене, якщо... Якщо що? Лілі сховалась у цифровому мерехтінні своєї кімнати, і в мене було багато годин, щоб обдумати це. Сем не дзвонив, і я не могла його в цьому звинувачувати. Та й що б я йому сказала? Я не могла говорити про наші стосунки, бо й сама не знала, що в нас за стосунки. Не те, щоб мені не подобалось бути з ним, я навіть ставала якоюсь дурнуватою в його присутності, сміялась, як дурепа, розповідала якісь дитячі жарти, а моя пристрасть дивувала й мене саму. Мені було добре з ним, я відчувала, що поруч із ним я більше схожа на людину, якою хотіла б бути. Але стосунки з Семом загрожували новою втратою. Статистично більшість стосунків закінчується погано, а з огляду на мій емоційний стан у минулі 2 роки шанси на успіх мізерні. Ми могли б ходити колами та іноді забувати про все, але все одно кохання рано чи пізно завдає болю. Новий біль для мене і ще гірше для нього. Хто ж зможе таке витримати? Знову почалися проблеми зі сном. Я проспала будильник і спізнилася на день народження дідуся, хоча гнала по шосе, як тільки могла. Для святкування 80-річчя дідуся тато дістав складну альтанку, яку придбав для хрестин Тома. Тепер тканинні стінки лопотіли під вітром у дальньому кінці садка, і сюди через відчинені задні ворітця заходили сусіди з привітаннями чи солодощами. Дідусь сидів посередині альтанки на золотистому пластиковому стільці та кивав людям, яких уже не впізнавав, зрідка кидаючи оком на згорнуту газету про перегони в руках. Так, а оте твоє підвищення, почала Тріна, розливаючи гостям чай із величезного чайника. Що саме це означає? Ну, моя посада матиме іншу назву, а ще я зводитиму баланс після кожної зміни та отримаю ключі. Це велика відповідальність, Луїзо, казав Річард Персіваль, віддаючи мені ключі так, наче це святий Грааль. Користуйся ними розважливо. І він дійсно сказав це вголос. Користуйся ними розважливо. А що взагалі ще можна робити з ключами?
Поле ними орати, чи що? А що з зарплатнею? Вона й мені налила чашку. Надбавка, фунт на годину. Моя відповідь не надто її вразила, а ще більше не доведеться носити ту форму. Вона прискіпливо роздивилася комбінезон у стилі янголів Чарлі, який я вдягала вранці, збираючись на свято. Ну, це вже щось, зауважила вона та жестом показала місіс Ласлоу, де лежать бутерброди. Мені було більше нічого сказати. Робота є робота. Це свого роду прогрес. Я не стала розповідати сестрі, яка це мука працювати там, де щодня мусиш дивитися, як літаки виїжджають на злітну смугу, іначе велетенські птахи з неймовірною енергією злітають угору. Я не стала розповідати, що та зелена сорочка кожного дня примушує мене думати про те, що я втратила. Мама каже, у тебе є чоловік? Ну, не зовсім чоловік. Так вона казала. А хто ж тоді? Що, просто іноді зустрічаєтесь і трахаєтесь? Ні, ми добрі друзі і... Значить, він свинота. Ні, не свинота, він чудовий. Чудовий мішок лайна. Та ні, він дійсно прекрасна людина. І взагалі, це не твоє діло. Він розумний і... Значить, він одружений. Тріно, припини. Ні, не одружений. Може, даси мені пояснити? Він мені подобається, але я не впевнена, що готова до серйозних стосунків. А, ну зрозуміло, у тебе ж під дверима черга красивих самотніх чоловіків із хорошою роботою, які тільки чекають, поки ти на них глянеш. Я застогнала замість відповіді. Про подарованого коня ти знаєш? Додала вона. А коли ти отримаєш результати іспитів? Сказала я натомість. Не змінюй тему. Вона відкрила новий пакет молока. За кілька тижнів. Щось не так? Ти ж отримаєш вищі бали, як завжди. Та яка різниця? Я застрягла. Я насупила брови. У Стортволді немає роботи, почала вона, а винайняти квартиру в Лондоні для мене надто дорого. Я ще маю наймати няню для Тома, ніхто не отримує зарплатню директора на самому початку кар'єри, навіть якщо має найвищі бали. Вона налила ще одну чашку чаю. Я хотіла щось заперечити, сказати, що вона помиляється, але надто добре знала ситуацію на ринку праці. І що робитимеш? Мабуть, на якийсь час лишуся тут. Їздитиму звідси до Лондона. Сподіваюся, мамині феміністичні переконання не заважатимуть їй забирати Тома зі школи. Вона всміхнулася та якось зовсім невесело. Я ще ніколи не бачила своєї сестри в такому стані. Раніше вона прямувала, наче трактор, уперто відстоюючи метод захисту від депресії, візьми себе в руки та йди вперед. Я саме намагалась придумати, що б їй сказати, коли за столом зчинився якийсь шум. Мама з татом стояли одне навпроти одного, між ними шоколадний торт. Вони сварились, хоч і тихо, щоб не почули всі присутні.
Мамо, тато, усе добре? Ми підійшли ближче. Тато показав пальцем на стіл. Це не домашній торт. Що? Торт, він не домашній. Глянь тільки на нього. Я глянула. Великий торт, щедро залитий шоколадом та прикрашений свічками, шоколадними кругляками. Мама розпачливо похитала головою. Мені треба було написати есе. Есе? Та ти ж не в школі. Ти завжди сама готувала торт для дідуся. Це дуже смачний торт. З Вайт Роз. Дідуся все одно, готувала я його сама чи ні? Ні, не все одно. Він твій батько. Діду, тобі ж не все одно? Дідусь глянув на одного, потім на другого та ледь помітно похитав головою. Навколо стихли розмови, сусіди обмінювалися нервовими поглядами. Бернард і Джозі Кларк ніколи не сварилися. Він просто не хоче тебе образити, хмикнув тато. Якщо його це не зачіпає, чого зачіпає тебе, Бернарде? Це ж лише нещасний торт, а ти поводишся так, наче я взагалі проігнорувала його свято. Просто я хочу, щоб сім'я в тебе була на першому місці, Джозі. Хіба я багато хочу? Один домашній торт. Та я ж тут, і торт тут, і свічки, і кляті бутерброди. Я ж не засмагаю десь на Багамах. По цьому мама грюкнула тарілками об стіл і схрестила руки на грудях. Тато вже знову щось почав був говорити, але мама жестом обірвала його. Бернарде, ти ж також сімейний чоловік. А що саме ти зробив для цього свята сьогодні, га? Оу, Тріна присунулась ближче до мене. Може, ти купив дідусеві нову піжаму? Купив? Може, загорнув? Ні, ти навіть не знаєш, який у біса розмір він носить. Ти навіть розміру своїх клятих штанів не знаєш, бо я тобі їх купую. Може, ти встав о 7 ранку, щоб купити хліб на бутерброди, бо якийсь придурок учора ввечері прийшов з паба, зробив собі тостів та кинув хліб на столі, і той ж зачерствів. Ні, ти просто сидів на дивані та гортав спортивні газети. Ти тижнями гарчиш на мене за те, що я коли-неколи вирішила витратити 20% свого часу на себе і що я намагаюсь розібратись, чи можна ще щось устигнути зробити, поки мене ще не закопали в землю. Я й досі перу твій одяг, доглядаю дідуся, мию посуд, а ти гарчиш на мене за те, що я купила торт у магазині, наче це страшна недбалість і неповага з мого боку. Можеш запхати собі його просто у... Вона аж рикнула. І взагалі можеш піти на кухню, узяти той клятий міксер та сам приготувати торт.
На цьому мама перекинула торт, той впав верхом на підлогу просто під ноги дідусеві. Потім витерла руки об фартух і пішла в дім. Не дійшовши до дверей, вона зупинилася, зірвала з себе фартух та жбурнула його на землю. До речі, Тріно, покажи татові, де в нас книжки з рецептами, бо ж він живе тут лише 28 років, звідки ж йому знати? На цьому дідусеве свято якось швидко скінчилося. Сусіди розбіглися по домівках, тихенько про щось перемовляючись і голосно дякуючи нам за чудове свято. Усі кидали здивовані погляди в бік кухні. У нас усіх було таке відчуття, наче нас покинули. Це все зріло декілька тижнів, пробубніла Тріна, коли ми прибирали стіл. Татові бракує її уваги, а вона не розуміє, чому він не може дозволити їй розвиватися. Ми глянули на тата, який понуро збирав серветки та пивні бляшанки. Вигляд у нього був геть нещасний. Я згадала, як мама світилася щастям у тому готелі в Лондоні. Вони ж уже старі, я думала, що вони вже пережили всі ці дурні сварки. Ти ж не думаєш, що... Звісно, ні, відповіла Тріна, підвівши брову, але голос у неї був не такий уже й впевнений. Я допомогла Тріні прибрати на кухні та хвилин 10 пограла з Томом у Супер Маріо. Мама не виходила зі своєї кімнати, мабуть, писала есе. Дідусь розважався переглядом перегонів на четвертому каналі. Тато, подумала я, знов пішов до паба. Проте, коли я вийшла, щоб їхати додому, я побачила його за кермом робочого фургона. Я постукала у вікно, і тато аж підскочив від переляку. Я залізла всередину та сіла поруч. Думала, він слухає спортивні новини по радіо, але всередині було тихо. Він зітхнув. Ти, мабуть, думаєш, що я старий дурень. Ти не старий дурень, тату. Я легенько штовхнула його. Ну, точно не старий. Ми мовчки сиділи, дивились, як хлопчаки катаються вулицею на велосипедах, і здригалися, коли хтось із них вискакував на дорогу або підлітав по якійсь ямі. Я хочу, щоб усе було як раніше. Хіба це так багато? Ніщо не може залишатися таким самим вічно, тату. Я сумую за своєю дружиною, сказав він слабким голосом. Знаєш, ти б міг радіти з того, що твоя дружина ще не втратила цікавості до життя. Вона в повному захваті, вона дивиться на світ наче новими очима. Просто дай їй трохи свободи. На його губах оселилася сумна усмішка. Вона ж і досі твоя дружина, тату. Вона кохає тебе. Він повернувся до мене. А якщо вона вирішить, що в мене більше немає цікавості до життя, а якщо всі ці нові ідеї, він затнувся, якщо вона піде від мене? Я стисла його руку, а потім вирішила, що краще обійняти. Так не дозволь цьому статися. Усю дорогу додому його невиразна усмішка стояла в мене перед очима.
Я саме збиралася на зустріч жити далі, коли повернулась Лілі. Вона знову їздила до Каміли, тому нігті, як і завжди, після їхніх зустрічей були чорні від землі. Лілі радісно розповіла, що вони зробили новий бордюр клумби для сусідки, і їй так сподобалося, що вона дала Лілі 30 фунтів. Щоправда, вона ще дала нам пляшку вина, але сказала, що це для бабусі. Я звернула увагу, як невимушено вона сказала це бабуся. А, і ще вчора ввечері я говорила по скайпу з Джорджиною, тобто це у нас був вечір, а там в Австралії ранок. Усе пройшло дуже класно. Вона обіцяла прислати мені цілу купу їхніх з татом фотографій з дитинства, а ще сказала, що я дійсно на нього схожа. Вона вродлива, і в неї є собака Джейкоб. Він виє, коли вона грає на піаніно. Поки Лілі теревенила, я поставила на стіл тарілку салату та сир із хлібом. Я все думала, чи казати їй, що Стівен Трейнор знову дзвонив уже вчетверте і хотів спробувати переконати її приїхати до них та познайомитися з дитиною. Ми ж родина, казав він, і Делла стала простіше ставитись до цього всього після пологів. Мабуть, це краще приберегти до наступного разу. Я потяглася по ключі. А, і ще хотіла тобі сказати, я повертаюсь до школи. Що? Я буду вчитись у школі недалеко від села, де живе бабуся. Пам'ятаєш, я розповідала про свою стару школу, ту, де мені подобалося, інтернат, шостий клас, а на вихідні я буду приїздити до бабусі. Я мало не вдавилась листком салату. Ого! Вибач, я хотіла тебе попередити, але все сталося так швидко. Я просто розповіла бабусі про ту школу, а вона взяла і зателефонувала туди, і вони приймуть мене назад. А ще, ти ніколи не вгадаєш, Голі, моя подруга, і досі там вчиться. Я спілкувалася з нею у Фейсбуці, і вона чекатиме на мене. Звісно, я не могла розказати їй про все, навряд чи я комусь взагалі про це розповім, але вона дійсно мила, і ми були знайомі до всього цього, вона нормальна. Я слухала, як вона радісно про все це розповідає, і намагалась побороти відчуття, що мене просто використали. І що, коли ти їдеш? Ну, навчання почнеться у вересні, так що до початку я вже маю переїхати. Бабуся каже, що краще поквапитись. Може, наступного тижня? Наступного тижня? У мене перехопило подих. А що каже твоя мама? Вона зраділа, що я повернусь до школи, а особливо, коли я сказала, що бабуся платитиме. Звісно, мама розповіла про мої справи в колишній школі та про іспити. Бабуся, вочевидь, їй не подобається, але вона погодилась. Якщо це зробить тебе щасливою, Лілі, і я дійсно сподіваюся, що ти не будеш поводитися з бабусею так, як з усіма іншими.
Вона передражнила Таню. Ми тоді з бабусею перезирнулися, та вона лише ледь помітно підняла брову. Я знаю, що вона думає з цього приводу, а я казала, що вона пофарбувала волосся у каштановий. Їй дуже гарно, так вона майже не схожа на пацієнтку онкологічного відділення. Лілі! Та все нормально, вона сміялась, коли я їй сказала. Лілі всміхнулася. Так би тато сказав. Ну, я трохи оговталась, ти наче все владнала. Вона глянула на мене. Ну, не кажи так. Пробач, просто я сумуватиму. Ні, не сумуватимеш. Її освітлила яскрава усмішка. Дурненька, я ж приїздитиму на свята і все таке інше. Я ж не можу постійно бути в Оксфордширі зі старими, я ж просто з глузду з'їду. Але це добре. Вона реально як родина. І я не відчуваю, що якось неправильно. Думала, буде дико, але ні. Лу, вона обійняла мене, ти ж завжди будеш мені другом. Ти як сестра, якої в мене ніколи не було. Я теж обійняла її у відповідь та доклала зусиль, щоб мати радісний вигляд. І взагалі, тобі ж потрібно владнати своє життя. Вона вибралася з моїх обіймів, витягла з рота жуйку та обережно згорнула її в серветку. Слухати, як ви з тим хлопцем зі швидкої займаєтесь сексом, це капець. Лілі їде. Куди їде? Вона житиме з бабусею. Це так дивно, я рада за неї. Вибач, я правда не хотіла постійно говорити про речі, пов'язані з Вілом, але мені просто більше немає з ким поділитися. Лілі склала речі та радісно позбавила мою другу кімнату будь-яких ознак своєї присутності. Залишилася тільки репродукція Кандинського, розкладачка, пачка глянцевих журналів та порожня пляшечка з-під дезодоранту. Я відвезла її на вокзал, слухаючи невпинне торохкотіння та намагаючись зберігати спокій. Там її зустріне Каміла Трейнер. Приїзди в гості, у мене класна кімната, у фермера навпроти є кінь, він казав, що я зможу їздити верхи, а ще там непоганий паб. Вона підвелась навшпиньки та глянула на табло. Чорт, мій потяг, де 11-та платформа? Вона з рюкзаком через плече кинулася крізь натовп. Я тільки бачила, як миготять довгі ноги в чорних колготках. Мене заціпило. Вона побігла швидше та раптом озирнулась, усміхнулась та махнула рукою. Волосся розлетілось по плечах. «Лу!» – крикнула вона. Я ще хотіла сказати, що жити далі ще не означає припинити любити мого тата. Він сам казав би тобі те саме. І все, вона зникла в натовпі. І усмішка, як у нього.
Лу, вона ніколи не була твоя. Знаю, але вона надала моєму життю якоїсь мети. Лише одна людина може надати твоєму життю мети. Я з хвилину роздумувала над цими словами. Зустрінемось? Будь ласка. Я на зміні сьогодні. Приїзди після зміни. Може, наступного разу. Я подзвоню. Оце «може» мене добило. Перед моїм носом наче повільно зачинялися двері. Навколо човгали пасажири, а я так і стояла з телефоном у руках, і в мені щось ворухнулось. Можна повернутись додому та оплакувати ще одну втрату, а можна радіти раптовій свободі. І я зрозуміла, єдиний спосіб не залишитися покинутою – це жити далі. Я повернулась додому, заварила собі кави та втупилась у сіру стіну, а потім взяла ноутбук. Шановний містере Гопнік, це Луїза Кларк. Минулого місяця ви люб'язно запропонували мені роботу, але я відмовилася. Звісно, я розумію, що вакансія вже скоріше за все зайнята, але я пошкодую, якщо не напишу вам. Я справді дуже хочу у вас працювати. Якби дитина мого колишнього роботодавця не опинилась у біді, я б тієї ж миті прийняла ваше запрошення. Я не звинувачую її, бо це було моє рішення, і я справді хотіла їй допомогти. Але я б хотіла сподіватись, що якщо в майбутньому ви знову будете шукати когось, то згадайте про мене. Я знаю, що у вас багато справ, але я хотіла вам це сказати. З повагою, Луїза Кларк. Я й сама не знала, що роблю, але це хоча б щось. Я натисла «надіслати», і тієї ж секунди в моєму житті наче знову з'явилась мета. Я побігла у ванну, відкрила воду в душі, скинула одяг, плутаючи у штанях, і застрибнула під гарячі струмені. Намилюючи голову, я почала думати про майбутнє. Треба поїхати на станцію швидкої, знайти Сема і... Подзвонили у двері. Я вилаялася та накинула рушник. «З мене досить», – заявила мама. Я ніяк не могла второпати, що це дійсно вона стоїть у мене на порозі з великою валізою. Я щільніше закуталась у рушник, з волосся й досі крапало на килим. Чого досить? Вона ввійшла та зачинила за собою двері. Досить твого батька. Він дорікає мені за все, що я роблю. Я просто хочу трохи часу для себе, а він вважає мене чи не повією. Так що я сказала йому, що поїду сюди, влаштую собі перерву. Перерву? Луїзо, ти навіть уявити не можеш. Він бубонить і бубонить без зупину, а я теж не залізна. Усім можна змінюватись, а мені ні. Я наче раптом стала учасницею бесіди, що триває вже не одну годину, десь у барі. Коли я почала вивчати феміністичну свідомість, мені здавалося, що все це дещо перебільшене, патріархальний контроль над жінками та ще й на підсвідомому рівні. Це занадто, але насправді все набагато гірше. Твій батько просто не може уявити, що я можу бути кимось поза спальнею та кухнею. Ох, що, занадто відверто?
Є трохи. Поговоримо за чаєм. Мама прийшла на кухню. До речі, так дійсно краще. Хоча, може, сірий і не найкращий вибір, надто вже блідий. А де чайні пакетики? Мама сиділа на дивані та студила чай, виливаючи на мене свій розпач. Я намагалась не думати про час. За півгодини Сем починає зміну. Звідси до станції швидкої 20 хвилин, але тут мама щось вигукнула та затулила вуха руками, і я зрозуміла, що сьогодні точно вже нікуди не поїду. Знаєш, як це душить, коли тобі постійно кажуть, що ти ніколи не зможеш змінитись, ніколи до кінця свого життя, бо ніхто не хоче, щоб ти змінювалася. Знаєш, як жахливо застрягнути в такій ситуації? Я енергійно закивала. Я знала. Хто-хто, а я точно знала. Я думаю, що тато не хотів би, щоб ти так почувалась. Послухай, я навіть запропонувала йому піти у вечірній коледж, узяти якийсь цікавий йому курс, реставрація антикваріату чи малювання з натури. Я ж навіть не проти, якщо він буде роздивлятись там голих натурниць. Я думала, ми зможемо вдвох розвиватись. Саме такою дружиною я намагалась бути, дружиною, яка не забороняє роздивлятися голих жінок, якщо це заради мистецтва. Але він лише каже, нащо воно мені треба, наче це в нього клята менопауза. Тараторить лише про ті кляті неголені ноги. Господи, який же він лицемір. Знаєш, яке в нього самого волосся в носі? Га? Ні. А я тобі розкажу. Він міг би тарілки ним витирати. Я вже 15 років кажу підстригти його, а він поводиться як дитина. Ти щось маєш проти? Певно, що ні, бо це частина його, він же людина, усе це волосся в носі. А ось якщо в мене ноги не схожі на дитячий зад, то він поводиться так, наче я заростаю, як чубака. За 10 хвилин шоста. Через півгодини Сем виїжджає на чергування. Я зітхнула та загорнулась у рушник. І скільки ти плануєш тут жити? Ну, я не знаю. Мама ковтнула чаю. Обід дідусю приносять із соціальної служби, так що мені тепер не треба постійно бути вдома. Може, лишусь на декілька днів. Ми ж непогано провели час минулого разу, еге ж? Можна завтра завітати в туалет до Марії, як було б чудово. Так, чудово. Ну добре, я ляжу на вільному ліжку. Де в тебе вільне ліжко? Щойно я підвелася, знов подзвонили у двері. Я відчинила, очікуючи побачити якусь доставку піци. Натомість я побачила Тріну з Томом, а за їхньою спиною батька з руками глибоко в кишенях, наче в непокірного підлітка. Сестра й не глянула на мене, а пройшла повз. Мамо, це просто смішно. Ти не можеш утекти. Тобі що, 14 років? Я не тікаю, я просто хочу трохи свободи, Тріно. Ось що я скажу. Ми всі зараз тут сядемо, і ніхто не зрушить з місця, доки ми не владнаємо це. Лу, ти знаєш, що тато спав у фургоні?
Що? Ти мені не сказала? Повернулася я до мами. Та ти ж і слова не дала мені сказати. Вона підняла голову. Тато з мамою одне на одного дивилися. І мені взагалі нічого сказати твоєму батькові, додала мама. Сідайте, обоє, гиркнула Тріна. Вони обмінялися сердитими поглядами та попрямували до дивана. Тріна подивилась на мене. Так, давайте зробимо чаю і розберемося з цим усім як одна родина. Хороша ідея. Я вхопилась за свій шанс. Молоко в холодильнику, чаю там, будьте як удома, а я повернусь за півгодини. І вскочила в джинси та майку, вхопила ключі від машини і вилетіла з квартири раніше, ніж хтось устиг мене зупинити. Щойно я звернула на паркінг коло станції, як побачила його. Він із рюкзаком через плече йшов до машини швидкої. У мене в грудях щось урвалось. Його тіло було таким солодко міцним, а ті м'які риси його обличчя. Він повернувся, і хода його трохи сповільнилась, наче я була останньою людиною, яку він очікував тут побачити. Замить він знову розвернувся та відчинив задні двері машини. Я швидко підійшла до нього. Ми можемо поговорити? Він підняв кисневий балон, наче це був якийсь лак для волосся, та закріпив у тримачі. Звісно, але іншим разом. Мені вже час. Це терміново. Його обличчя ніяк не відреагувало, і він нахилився за пачкою марлевих бинтів. Слухай, почала я, я просто хочу пояснити, ми говорили про це і ти дійсно мені подобаєшся, просто я боюся. Лу, всі бояться. Ти нічого не боїшся. Боюся, просто не того, що ти думаєш. Я роздивлялась свої черевики, підбігла Дона. Так, нам уже час. Я стрибнула в машину. Я з вами, візьму таксі звідти, куди ви зараз їдете. Ні. Будь ласка, хочеш, щоб у мене побільшало проблем з начальством? Червоний другий, колоті рани, молодий чоловік. Дона закинула свою сумку в машину. Луїзо, нам уже час. Я відчувала, що втрачаю його. Він не дивився на мене, і його голос чітко давав мені це зрозуміти. Я вилізла з машини, проклинаючи свою нерішучість. Дона схопила мене за лікоть та запхала на переднє сидіння. Та заради Бога, розберіться вже. На протести Сема вона не звертала уваги. Ти ж як ведмідь з перепоною весь тиждень, закинемо її додому дорогою. Сем заліз спереду в інші двері та глянув у бік диспетчерського віконечка. З неї вийшов би чудовий спеціаліст із проблем у стосунках. Його голос став жорстким, якби в нас були стосунки, звісно. Мені двічі повторювати було не треба. Сем сів за кермо та глянув на мене так, наче збирався щось сказати, але передумав. Дона почала розбирати обладнання, і Сем завів машину та увімкнув сирену.
А куди ми їдемо? Ми в Кінгсбері. Це за 7 хвилин звідси сиреною, а ти на центральну вулицю у 2 хвилинах звідти. У мене є 5 хвилин і довга прогулянка назад. Добре. Тут я раптом усвідомила, що не знаю, що казати.